Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні не будуть вести стрім о двадцять першій нуль нуль, тому що потрібно звикнути переходити на зимовий час. На зимовий час, тому що в дев'ять нуль нуль, двадцять один нуль нуль ти вже береш, проводиш стрім і потім можеш розраховувати свої сили, як би кажучи. Ну а зараз чекати лишню годину ще для мене якби поки що проблематично. Тому сьогодні я вирішив просто пострімити. Ми будемо сьогодні просто розмовляти. З нами пані Ганна Саксон, пан, е, пан Олексій Лавникович. І так, в онлайні у нас вже сорок вісім глядачів і помаленьку ми будемо працювати. Я ще раз кажу, я вибачаюся, сьогодні о двадцять першій нуль нуль стрімити не буду, тому що людина є вікова і мені потрібно просто звикнути перейти на цей зимовий час. Але без стріму ми не обійдемося, і сьогодні буде дуже цікава розмова. Приєднався пан Сергій Гончар, експерт ютуб-каналу Єгор Кравцов. Розмова буде дуже серйозна, тому що, як сказав один знайомий, чим далі, чим далі, тим менше надії. Тим менше надії в Україні на щось краще. Я не буду сьогодні оптимістом, я сьогодні буду реалістом. Ви знаєте, є таке слово, як реаліст. Коли людина бере і реально оцінює те, що має бути. То у нас приєднався пан Артем, приєднався з Дунаєвеччини. Мені дуже приємно, пан Артем, Дунаєвеччина, наші сусіди через Дністер, приятелі, Хмельницьке, Хмельницька область. Ну і пан сімдесят чотири вісімдесят два. Доброго вечора. Помаленько приходять люди. Добрий вечір, пан Романтик приєднався. Отже, ну що, будемо помаленько працювати. Що? Мене вчила моя мамка, вона казала, не кажи що, кажи що. Так, що пише пан Сергій Гончар? Е, міцного здоров'я вам, Ігор Миколайович, і Божого вам захисту і благодаті. Дякую, пане Сергій, навзаєм. І кожному з українців потрібна Божа благодать, захист і здоров'я. Ну що ж, починаємо, любі друзі. Ми розім'ялися, зібралися у нас компанія в онлайні. Друзі в чаті, дякую за п'ятнадцять вподобайок авансом. Що ж, давайте почнемо працювати. Традиційно, от на цей старенький телефон приходять ваші донати. Ваші донати на розвиток YouTube каналу Єгор Кравцов і прямого стріму «Українські сокиряни». Канал працює як годинник, прямий стрім «Українські сокиряни» працює як годинник. Працюють на Україну український народ. Зразу скажу, YouTube канал Єгор Кравцов, на платформі якого працює прямий стрім «Українські сокиряни», це незалежний український історичний канал. Я незалежний український журналіст. Монетизації від Ютубу канал немає. Хтось може подивитися і скаже, та ти ж міг би заробляти на монетизації Ютуба. Так міг, але тоді я не зможу говорити правду. Коли ти підключаєш монетизацію на YouTube, YouTube починає впливати на те, що ти говориш. І не одна людина, яка хотіла заробити, забуваючи про те, що ти повинен говорити правду, потім правильно платила те, що його канал просто закривали. Правда зараз не в моді, тому я дуже прошу. Допомагайте говорити правду, просто надсилаючи донати, хто скільки зможе. Від серця, від душі. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку, і я дякую від щирого серця за перший донат. Так, приєднався пан Микола, пан Ніколя. Доброго вечора. Що ж, рідні? П'ять хвилин розігріву, зібралася у нас команда, зібралися друзі в чаті, будемо працювати. Отже, заголовок сьогодні не інтригуючий, не хайповий. З листопада в Україні почнеться страшне. Що почнеться в Україні з листопада? Почнеться тотальна мобілізація. Ви знаєте, є така річ, як тотальна мобілізація. Ну, тотальна мобілізація, коли гребуть всіх. Тотальна мобілізація була в Німеччині в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли радянські війська підходили до Одеру, підходили до кордону з Німеччиною і почали брити в солдати в Німеччині всіх. Робили загони фолькштурму, заганяли туди дідів за шістдесят, сімдесят плюс, розбавляли їх німецькими хлопчаками, озброювали їх до зубів, фаустпатронами, машингевери, снайперки, автомати. І вони, вони були досить ефективним інструментом в вуличних боях. Оці загони фолькштурму з фаустпатронів попалили немерено радянських танків в Берліні. Так? Ну ах, німецькі хлопчаки з фолькштурму убивали радянських солдат навіть після перемоги. Вистрілювали просто снайперок на вулицях з дахів.
Це чекає нас, дорогі рідні. Чекає нас тотальна мобілізація. Тільки не чекайте, що офіційно об'являть тотальну мобілізацію в Україні. Кажуть, буде повна мобілізація. Повна мобілізація. Себто дуже багато людей, які мали бронь, перестануть її мати. Себто будуть скорочувати все, що можна скоротити в університетах, в школах, на підприємствах, де будуть могти, там будуть і різати броні. Броні. Уже е, є така інформація, що навіть батьки з трьома дітьми, якщо є жива дружина, не хвора, будуть іти воювати. Чому? Але це ще ж не вся інформація. Сьогодні є інформація про те, що правильно будуть мобілізовувати пенсіонерів силових структур. Так, пенсіонерів силових структур, прикордонників е, Збройних сил України, пенсіонерів, Служби безпеки України, Ем Ве Ес, а у нас їх нараховується сто шістдесят тисяч. сто шістдесят тисяч відносно здорових і відносно молодих, то що виходять на пенсію в сорок два — сорок три роки чоловіків. Їх не чіпали, казали, що вони резерв. Ну а тепер, правильно, тепер уже всі відверто кажуть, що сто шістдесят тисяч пенсіонерів силових структур будуть мобілізовувати. Тому що, пишуть через кому, настав час. Який настав час? А я скажу, який настав час. Ви знаєте, сьогодні міг би багато говорити про те, що е, буде мир, про те, що Кирило е, Дмитрієв поїхав в Америку домовлятися, про те, що Трамп хоче миру, про те, що президент Зеленський каже, буде зупинка е, по лінії фронту. Я міг би говорити годинами, але я скажу, цього не буде. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. В найближчий час цього не буде. Буде війна. Знаєте чому? Ну, по-перше, заява Дональда Туска. Так, Дональд Туск е- сказав, е- війна буде три роки. І зіслався на президента Зеленського. От мене дивує, сьогодні свіжий такий, свіжа інформація. Да? Дональд Туск сказав, що президент Зеленський сказав в одній з розмов зі мною, що війна буде ще три роки. Себто війна буде до дві тисячі двадцять восьмого року.
Чи підтвердить це Зеленський, чи спростує? Я думаю, він не зверне на це уваги. Чому? Ну, тому що в Росії зараз йде мобілізація резервістів. двісті двадцять тисяч резервістів в Росії кладуть під що? Під ружьо, під автомати. Чим ми можемо відповісти Росії? Правильно, сто шістдесят тисяч пенсіонерів силових структур України, як пишуть, настав їх час. І ми не звертаємо увагу на Покровськ. Знаєте, є така річ, як лакмусовий папірець, який показує стан справ. Ну, я не телемарафон, я не буду е, говорити е, під музику бравурних маршів, що ми гонимо москалів, закидаємо їх шапками, вони як зайці біжуть. Я просто скажу, що робиться в Покровську. В Покровську, це пише Цензорнет, наше видання, Покровську позиції завалені важко пораненими, до тих позицій ніхто не може добратися, і цим важко пораненим ніхто не надає медичну допомогу. Тому що російські ай пі ві-дрони убивають все і всіх. Все. Під'їхати до Покровська на позиції не можуть. Пробираються вночі пішки п'ятнадцять-двадцять кілометрів до Покровська. В середині Покровська працюють елітні російські спецназівці, які вбивають наших артилеристів, вбивають е- пілотів ай пі ві-дронів. В Покровську дуже важка ситуація і слова, на які ніхто не звертає уваги. Хто виграє війну? От хто виграє війну? Колись був маршал Тухачевський, такий радянський, якого потім розстріляли е, в період репресій в радянські часи. Е, він сказав, він виробив таку тактику: авіація, танки, піхота. І незважаючи на те, що зараз є ракети, що зараз є інша зброя, тактика боїв залишилася та ж сама. На полі панує авіація, танки і піхота. Недаром казали, що піхота – це що? Це мати війни. Піхота без піхоти нікуди не дінеться, тому що танки зайшли в місто і танки згоріли в місті. А місто що? По квадратам завойовує піхота. А у нас піхоти не хватає. Піхоти, написали, нема. І ніхто не звернув, що Цензорнет, коли опублікував те, що в Покровську відбувається, написали маленькими такими маленькими буквами. Піхоти у нас немає. Скажіть, будь ласка, де у нас піхота? Ну, де у нас піхота? Чому в Покровську, да, це ж стратегічні, Покровськ – це ворота Донецької області, да, ворота ще не окупованої частини Донецької області. Скажіть, будь ласка, чому піхоти немає? Де піхота? Де піхота?
Питання відкрите. Тому з першого числа починається страшне, починається тотальна мобілізація в Україні, починається мобілізація сто шістдесят тисяч пенсіонерів силових структур. І згадайте слова Давида Арахамії. Але перед цим я дуже попрошу п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Надсилайте, будь ласка, донат, хто скільки зможе. Ви знаєте, ми забули слова Давида Арахамії. Ви пам'ятаєте Давиду Арахамію, да? Який продавав чебуреки на набережній в Сочах, був громадянином Росії, а потім зрозумів, що продавати чебуреки в Сочі справа малоприбуткова, скажімо так. І він приїхав в Україну, тому що Україна приймає усіх. В Україні щастя усім, крім українців. В Україну приїжджають афганці, в Україну приїжджають абхази, в Україну хто не хоче приїжджає, стають тут державними діячами і потім нашою долею з вами, українці, розпоряджаються. Тому що ми даємо це робити. Так от, продавець чебуреків Давид Арахамія приїхав в Україну, став великою людиною, да, депутатом Верховної Ради, став людиною, яка, що, до якої прислухається президент Зеленський. Так от, він сказав у дві тисячі двадцять третьому році, і ці слова теж забула. Е, ви знаєте, у нас е, нема чим зупиняти росіян, тому що вони переважають в літаках, в артилерії, в дронах, да, всьому вони нас переважають. У нас мало зброї. Поставок зброї немає. Це дві тисячі двадцять третій рік. Чим ми будемо зупиняти? Сказав Арахамія. Він сказав, ми будемо зупиняти людьми. Давид Арахамія сказав, ми будемо зупиняти людьми. Себто українцями, у нас нічого нема, все в Україні розкрадається. Волонтери зараз гребуть на фронт все, що можуть. От з моєї Сокирянщини волонтери кожен день щось везуть на фронт. Волонтери кожен день просять жителів моєї Сокирянщини донатити гроші, давати їду, продукти, е- буржуйки, е- ну, все, що можуть, те гребуть. Чому? Тому що не хватає нічого на фронті. Чому не хватає? Тому що крадуть. Про це всі мовчать. Чим зупиняти росіян? Так, людьми. Все.
І ніхто нічого нового не придумав. Да, і кажуть, у нас є українські генерали, у нас є генерал Залужний. Вибачте, будь ласка, ну чому, а, як би сказати правильніше, вони нічого нового придумати не можуть. В країні корупція, Міністерство оборони розкрадає гроші, які виділяються на Зе Се У. В новому бюджеті депутати Верховної Ради виділили гроші собі в першу чергу, депутати Верховної Ради виділили на суди, на прокуратуру, на поліцію, на все, на Зе Се У в останню чергу. Чим зупиняти росіян? Згадаємо цитату Давида Арахамія. Зупиняти людьми, нами, українцями, з лопатами, правильно, на нуль і що зупиняти? Я вам скажу, втрати на нулі страшні. Люди гинуть в першому виході. Розумієте? І от тут оце цитата Арахамія. Нам нема чим зупиняти росіян. Вони переважають в усьому. Значить, будемо зупиняти людьми. Це каже абхаз, який продавав чебуреки в Сочі, громадянин Росії, тепер він розпоряджається нами, українцями, на українській землі. Да? Будемо гнати вас на смерть. Я скажу, з нашого міста Сокиряни хлопці, яких мобілізували останніх півроку, гинули в першому виході. Так, так, гинули, пропадали весь безвісті. Такі страшні втрати під Покровськом. Хлопці приїжджали в Покровськ після учебки, йшли в перший бойовий вихід і пропадали безвісти. Гинули. Все. Ось така війна. Зупиняють простими українцями. Валять, просто затуляються тако і все. Питаєте, який вихід? Я скажу, який вихід. Я скажу, який вихід. Потрібно в Україні наводити порядок. А порядок наводити ніхто не хоче. Ми не можемо виграти війну, коли в Україні корупція, коли крадуть від голови сільради з участковим до уряду України, до Міністерства оборони, до Верховної Ради. Ми не можемо виграти війну, коли крадуть. І усі люди мовчать. Ну, крім незалежних журналістів, крім правозахисників, крім активістів, як називають людей, які не мовчать, активіст, так, все. Але основна маса українців інертна. Вона дивиться, моя хата з краю, і мені сьогодні добре, да, як один сказав, я собі вечерюю. От я процитую людину, я її дуже поважаю. Вона каже, я вечерюю, зібрав грибів, підсмажив грибів, картопелька, стакан вина, і мені добре. Ви знаєте, я скажу, це дуже добре.
А що завтра буде? От хтось думає, що буде завтра. От хтось думає, що буде завтра. Що буде завтра? Я скажу те, що хочу сказати. У нас в місті Сокиряни пропав безвісті хороший хлопець Сергій Шишмарьов. Він залишився одним, один, батько його помер, мати його померла. І Сережа Шишмарьов залишився один. Життя в нього було важке. Хлопець він був, як кажуть, нестандартний хлопець. Він ніколи не любив нікому підкорятися. Він любив свободу. Він був свободолюбивий, так як український козак. Ну, а людям, які говорять правду і люблять свободу, завжди важко в житті. Я пам'ятаю Сережу, коли почалась війна. У нього золоті руки. Він міг з золотими цими руками виковати, що хоч. Він виковував рози, він виковував бесідки, Сережа Шишмарьов. Золоті мав руки, так? Ну, як у батька, теж його були золоті руки, його сокиряни всі знали і пам'ятають до сих пір. Так я пам'ятаю, коли війна почалася, Сережа каже, я протитанкові їжаки на кузні кую, я сітку роблю, да? Будемо зупиняти росіян, якщо ті будуть підходити до сокирян. Я пам'ятаю Сережу, коли він завжди здоровався і казав мені Миколайович. Просто, каже, доброго дня, Миколайович, чи добрий вечір, Миколайович. Ну і Сережу забусярили. Сережу забусярили, він жив один після смерті мами, дуже подався, тому що залишився один. І його забусярили. Сережа в першому виході під Покровському пропав безвісти. Сережа Шишмарьов пропав безвісти в першому бойовому виході. А тепер, кажуть, його привезуть. Знайшли мертвим, привезуть. До чого я розказую історію про звичайного сокирянського хлопця Сережу Шишмарьова, який жив чесно, ніколи ні в чого не крав, заробляв на життя своїми руками і ліг за Україну, так як він казав. Ми от декілька разів з ним говорили, і він, ну, призвуть мене, піду. Призвуть мене, піду. Він так це казав просто якось, ну от нереально. Ну от взяли, призвали його, і він пішов. І пішов на смерть спокійно. Ну, людина без всякої рисовки. До чого я кажу про нашого сокирянського героя, мученика, тому що складне у нього було життя за те, що він любив правду казати, Сережу Шишмарьова. Чому я говорю? Ну, тому що Сережі Шишмарьови закінчуються.
Хлопці, які йдуть на смерть, на перший бойовий виход під Покровську, вони закінчуються. І потрібно думати, а що ми будемо робити далі. Скільки ми ще положимо українців? І чим це закінчиться? Розумієте? Потрібно думати, потрібно передумати. У нас думати ніхто не хоче. Хоча учора ми передбачили, так, я учора передбачив, що буде робити Путін. І вчора ми разом передбачили, що буде робити Путін зараз. Путін зараз хоче розхитати Майдан. Пам'ятаєте, я вчора два стріма провів і сказав, Путін хоче взяти Покровськ, Мирноград і прориватися до Дніпра. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят кілометрів ривок зробити до Дніпра, щоб розколоти Україну на дві частини. Плюс він хоче що? Зробити Майдан в Києві. Ми вчора це казали. А і як у воду дивилися. Ми передбачили Путіна. Чому? Ну тому що я знаю різницю між явочною квартирою і конспіративною. Путін у нас же чекіст, да, КГБшник. Ну і що? Я теж знаю різницю між явочною квартирою і конспіративною. Одним словом, так? Як казав Геннадій Москаль, наш український генерал міліції, видатний оперативник, борець зі злочинністю, да? Він казав, скажіть, будь ласка, яка різниця між явочною і конспіративною квартирою? Так от я передбачив, прорахував Путіна. Мені це не важко, тому що крім того, що я був гарним оперативником, знаю, як працювати, да, і прочитав більше чотирьох тисяч книг. Тому вчора я сказав, будуть готувати Майдан. Через півгодини після мого стріму о двадцять одній нуль нуль, де я це сказав, виходить прайм-тайм Соловйова, російського пропагандона, де він каже, ну что, как мы дали этим чертям, не будет ни Харькова, ни Полтавы, ни Одессы, ни Николаева, не будет и Киева, если они не выйдут и не сбросят этот нацистский режим, если они не сбросят, не скинут этого президента Зеленского нелегитимного. А если они не хотят этого делать, пускай они уходят из этих городов, потому что ими прикрываются как живым щитом. Бачите, ми вчора просто, просто прямо таки за півгодини до цього вислову Соловйову Передбачили, що хоче зробити Путін. Майдан в Україні, використовуючи те, що людей довели до ручки. Т Ц К зараз робить терор, полювання, я вже не знаю, що вони витворяють на вулицях. Ну і оце все приведе, я не знаю, до чого приведе. Одне скажу, потрібно молитися, потрібно єднатися, потрібно думати і потрібно не здаватися. Якщо ми зараз будемо чубитись між собою, якщо ми зараз опустимо руки, якщо ми зараз будемо піддаватись панічним настроям, України не стане. Тримаємо стрій до кінця, молимось Богу і кожен робимо, кожен робимо на своєму місці те, що потрібно робити для неньки України. Я дуже прошу. Я розумію, що пальці пригинаються до себе, що потрібно подумати і про яблука, і про підвал, і про те, як обслужити свій автомобіль на зиму, покласти гуму нову. Я все це розумію. Просто кожен хоч один раз в день зробіть щось маленьке для України. Тоді Україна вистоїть. Не забувайте про те, що треба робити для нашої неньки України хоча б одну маленьку справу в день. Хто скаже, а чому, що вона нам дала, для чого це? Я скажу, Україна – це наша земля, хоча землі у нас уже нема, все повідбирали. Але дивишся на своє місто Сокиряни і розумієш, що відступати нема куди. Відступати просто немає куди. Знаєте, колись Велику Вітчизняну війну, да, один політрук сказав історичну фразу: «Велика вона, а відступати нема куди. Позаду», і назвав місто, яке позаду. І панфіловці кинулися під німецькі танки з гранатами. Я хочу повторити слова цього політрука. Велика Україна, а відступати нам немає куди. Позаду Київ. Треба триматися. Як нам не важко скрипіти зубами. Я не знаю, що робити. Молитися Богу, але триматися. У нас просто інакшого виходу немає. І ще, не боятись говорити правду. Все. Дякую за стрім, дякую друзям в чаті, дякую за сімдесят дев'ять подобайок. Вибачаюсь, якщо не щось так сказав. Просто от все те, що я думав, що в мене на душі, я виклав. А там, як кажуть, у кожного своя думка. Дякую, друзі, за стрім, дякую, друзі, в чаті, дякую за вісімдесят одну вподобайку. Всіх міцно обнімаю. Спокійної ночі. Слава Збройним силам України, слава Україні і слава простому українському народу. Тримаймо стрій, браті. Україна переможе. Україна понад усе.